Коридори, тунелі, куди ведете ви мене? І знаки повсюду, знайомі є люди, і тиша, і простір, і гадки, думки, все линуть і линуть, і знов нові сходи, підйом, чи спустися, або знов відпочинь, оглянь щось нове. Життя. Життя саме себе живе. У кожному моменті є щось цікаве і нове. Не бійся ти свого страху, двері відкрий і вільно жий, вільно живи. Дивись довкола навкруги, доверху голову свою здійми, скрізь символи, підказки. Все є навколо і в тобі. Доверху знов. А що там є? Цікаво побачити цінність, ту древню, що захована саме у мені. Ну, сходи ці стрімкі, і знов сходи. О, простір, воля, чиста й благодать. Крила наче розправила, і хочеться злітать. Ось стану хоч я на хвилиночку, доторкнуся до історії, до плину часу, Загляну у цю браму. Життя, цікаві її сюжети. Я тут, я тут, а де ти? Скрізь символи у стінах є, лише гляди.